Всім привіт! 8 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо вашій увазі свинцево-кислотні акумулятори MERLION. Перед нами 12-вольтова акумуляторна батарея на 9 ампер часов. Гарантія 12 місяців. Термін придатності 7 років, друзі. Даний акумулятор не потрібно обслуговувати і можна установлювати в різному положенні, тому що тут електроліт гелеобразний і він не боїться, коли акумулятор перевертаєш і ставиш в різне положення. Даний акумулятор можна приміняти в різних направленнях. Можна встановлювати сигналізацію, також для товарів для саду та городу, тобто для оприскувачів. Якщо вийшли із строю, ця моделька підходить до багатьох акумуляторних оприскувачів. Так що, друзі, є такі акумулятори в наявності. Кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. До мирного неба. 063 426 10 10.